Доброго дня, друзі! Мене звати Олександр і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні в нас четвер. Ось наші курочки і індички бігають, їдять. Звичайний день. Сьогодні обов'язково вам покажу господарство і відповім на декілька запитань ваших. Ну і, на, як ви зрозуміли за назвою відеоролика, буде розмова і про це. Так що обов'язково не перемикайтесь, залишайтесь разом зі мною. Підтримуємо україномовний контент. Так, ось ці огірочки, китайське диво, деякі вже мають листочки, інші ще тільки сходять десь. Ну, нічого страшного. Там сходить якийсь огірочок. Он. Зараз вам покажу. Бачите, он. Ось цей. Там уже є огірочок, тут також ще сходять. Окріп або ж кріп також гарненько зійшов. Тут я посів капусту е, ранньо стиглу. Сорт, здається, іюнська, чи як називається, буквою тако Г тут. Ось сюди. Нехай буде, ще на осінь будуть гарні в нас качанчики капусти соковитої, а головне домашньої. Також кріп сходить скрізь, тому що насіли кропу треба багатенько. Так, і мене запитували, чим же це ми таким підживляємо смородину, що вона плодоносить, нарощує гарну зелену масу. Це звичайний курячий послід, можна розводити одну літру настояного на десять літрів води і поливати десять літрів під кущ. А можна просто взяти і, коли обкопуєте навесні кущі, отак обкопали і наклали навколо, але не під кореневою системою, а трішки далі, щоб якраз буде потім дощ іти, по весні завжди дощі йдуть. Ну і всі поживні речовини спускалися до коріння і потім вас радували би таким гарним врожаєм. Ось так.
Цього року трішки у нас підмерзли всі наші кущики. Ну, але нічого страшного. Травичку треба тут покосити, прополоти, але все ніяк руки не доходять. Дощі в нас вже частенько почали йти, тому і вже роботи трішки стало менше. Ось так, малина. Цього року непогано. Будемо бачити, що буде там по врожаю. Але надіємося на гарний результат. Так, іду жую полуницю. Та й згадав, що вам забув показати нашу капусту, огірочки, кабачки вчора просапали. Такі вже, дай Боже, непогані. Ось такі. Капустонька також. І ще обробив вчора від білокрилки. Білокрилки просто вже було багато. Також там комплекс знайшла. Е, ну, засіб оцей. Е, від фітофторозу помідорчики обробив ці і ті, які цвітуть, і ті, які мають уже плоди. Капусту обробив. Е, буря, е, буряки, що по буряках? Теля вимерла, але крученці оцього листя вже нікуди не дінуться, так що, ось бачите, тлі немає, все. <clears throat> Це ж болото таке сіре. Так що, слава Богу, немає цієї тлі. Тут оця спаржева квасолька росте, деяка ще сходить. Ми її не просапували. Тут тільки цю просапали, <clears throat> де гар... гарніше зійшла, а тут ще не просапували. Огірки просапані. Буряки підгорнені, цибуля ще не просапана, капуста також просапана, підгорнена. І, а ось оті там перець, капуста і помідорчики також ще нічого з ними не робили. Огірочки, як бачите, зійшли. Дощик пройшов, вже такі повинні були огірки бути. Але що Бог дає, то й маємо. Ось так, тут трішки гірше сходять, але надіємося, що зійдуть гарно. Тому що ще всі не зійшли. Так, тут капустенька непогана така. Е, і до того засобу я ще всипав пів літри розведеного миючого засобу. засобу. Там приблизно десь грам сто п'ятдесят того засобу миючого на пів літри води. І також у це десятилітрове відро води разом з цим засобом сипав отого миючого, як прилипач. Тому дощ ніякий не шкодить цьому. Хочу подивитися з вами, чи є білокрилка, чи ні. Де-не-де літає, але вчора я її трішки позмивала і вже немає, дивіться. Немає, слава Богу.
Та й добре, що немає. Тут огірочки гарно зійшли. Думаю, вам видно. Непогані ось такі. Буряки вже геть проріджені, як має бути, підгорнені, чекаємо врожаю. Чекаємо молодого борщику. Так. Ну ось тут капуста, кавуни якісь <clears throat> незрозумілі. Покручені. Не знаю, що це з ними таке. Ось тут так само це. Тут ще нічого не сапано. Ось кашовий гарбуз. І ось тут. <clears throat> Ну і ось так. Вишні з кожним днем стають червонішими і червонішими, <clears throat> але не дуже великими, ось такими. Ну, але якийсь компотик та буде. Маємо наразі тридцять п'ять каченят. Поки що нікого не продаємо, ну але, напевно, все-таки будемо. Перепілочки, нічого не змінюється, корм їдять. І вже чекаємо на перше яєчко. Сьогодні сорок перший день, здається, або сорок другий. Ну, треба детальніше перевірити. Ну, вже, думаю, скоро-скоро будемо вже мати перше яйце. Ось. Корм їдять, зараз треба досипати їм. Ось, ось так. Курочка у нас уже сидить по другому кругу, вже купили яєць у жіночки знайомої тут у селі. Е, там мішані якісь породи, брама, здається, і ще якась. Ну, кури реально величезні. І також ще у цьому ящику тут сусідньому сидить квочка у нас насіла, зараз покажу. Ось вона. Під нею сімнадцять яєць, під цією курочкою, а під оцією вісім. Ось так. Це бентамочка наша, хто не знає. Ну, будемо чекати на курчаток, тому що хочемо поновити кров, трішки перемішати своїх, поки не закладаємо нікуди. А ось ця качка сидить на качиних і гусячих яйцях. Живий інкубатор, чесне слово. А чому та курочка сидить по другому кругу, ви запитаєте? Ось, де поділися ті яйця, чудо яйця. Ось оці яйця. Це в нас вилупилися фазани. Із сімнадцяти яєць вилупилося тринадцять. Фазанят, одне яйце пропало і три неопліт. Ось такі чудики. Їдять комбікорм стартовий, перемелений. Ось. Отакі вони, бачите, є два таких темніших, це, напевно, румунська порода, а ці всі решта це е, порода мисливських.
Вони такі будуть мислив, так як мисливські, так як на волі. Ось так. Це є мисливські, <laughs> хочу сказати. Тому будемо чекати, вирощувати і пробувати розводити фазанів. Ну і в подальшому, можливо, будемо випускати в природу. Будемо бачити, як буде розвиватися наше таке діло. Ось тому реально фазанів можна вивести, вилупити під куркою. Це реально. І спробуйте, не здавайтеся, тому що є такі випадки, що не виходить. Але ви пробуйте, у нас бентамочка сиділа просто нерухомо. І ось чудові, е, <laughs> хотів казати, перепелята. Фазанята в нас вилупилися. Так що так. Тому, хто там цікавився, чи можливо, чи можуть вилупитися фазанята під куркою в домашніх умовах, можливо, ось результат, можете побачити. Так що, такі у нас справи. Так, наші кролики. Отакі красунчики тут сидять. Зараз їм дуже спекотно. Ну, що поробиш, зараз такий період. Дощ іде, потім через півгодини починає так парити, що взагалі не хочеться нікуди йти. Ну, а я зараз буду відправлятись на, на город. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Не здавайтеся. Вірте у свої справи, вірте в гарні результати і бажаю всім приємних, гарних новин. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.